І не я, і не я тебе, милий, заставила на весіллі другу цілувати. Так що, друзі, всім доброго вечора, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Заділали ми сьогодні таку красоту і хочу з вами поділитися. Тобі ж я зараз в наряді, є перепілочки, але, як там кажуть, є, е, так сказати, наявності до замовлення. Ні, немає до замовлення. От. Є така ковбаска, яку ми зробили. От. І ковбаска у нас отака по красоті, да? Ах. Пахне капець. Так що для тих, хто думають, що копчене дуже там вредне для організму, то я вам скажу, що е, тут задимлення було, ну, на протязі тридцяти хвилин. В принципі, чуть-чуть тільки для того, щоб воно було для запаху. Курочка готується. Тут працюють електротени. От, работ, працює конвекція. Спочатку йде, так сказати, утеплення, як Леся Петрівна мені розповіла. От, це до двадцяти градусів температура, це все діло закривається і робиться утеплення. Ну, в холодний період часу говорить, що таке треба робити по-любому. Так що, друзі, якось так. І, опа, що там в мене тут ковбаса запуталася. От. Ну, а потім вже йде у нас другий процес, вже йде обсушка, а потім йде обжарка. Так що трошечки ковбаски зараз буду пробувати, я вам скажу, яка вона. Можливо, якщо мені дадуть е, попробувати. Я взагалі хотів її попробувати, друзяки, на цьому. Е, е, тільки як вона зробилася, хотілося мені нею посмакувати. Ну, але так вийшло, що в мене не вийшло це все діло зробити, тому що треба то туди поїхати, то те зробити. І насправді нічого не вийшло. Так що, друзяки, дивіться, така, ай, просто красота, да? Просто красота. От. Перепілочки такі були в живому вигляді, були вони по триста з лишнім грам. Я знімав там відосик, важили. От, вони понеслися трошечки, там ми взяли яєчко, зараз загрузили в інкубатор, і ми довго не перетримуємо, тому що не займаємося яйцем в основному, а вирощуємо під свою аудиторію, під м'ясо. Так що рекомендую для тих, хто має можливість щось тримати з господарства. Перепілка доволі така цікава штучка, і там не треба ніяких, ніяких випайок, нічого. Можна тримати навіть на полу. Я навіть показую, ми зараз перейшли напольним методом. І дуже подобається, тушка взагалі прикольна, красива. Там, ну, клітки теж гарна, але просто коли ти з полу забираєш, наприклад, коли вона там довгенько, пересаджуєш, вона стресується. Так що от така ще ковбасочка.
Цікаво просто, яка вона буде на смак. От. Тому що це ж у нас шашлична ковбаса. От, буде як шашлик, мабуть, да? Так що і дим, я ж вам розказував, дається не недовго, а трішечки. Якщо взяти там е- копчення, яке робиться традиційним методом, там трошки, мабуть, більше диму, тому що дрова то горять всередині і температурний режим піднімається за рахунок, е- за рахунок е, спалених, мабуть, дрів. Ну, я, в принципі, не буду говорити цю всю херню, тому що я в цьому ділі не розуміюся. Так що, друзяки, отака у нас є ковбаска, отакі у нас перепелятка для наших друзів і знайомих. Так що, друзяки, не сердіться, на, у нас немає на каналі номера для замовлення, тому що ми це готуємо вже, так сказати, для своїх знайомих і друзів по кругу. Тому що клієнт у нас той, що брав і сиру продукцію, той, що брав і курочок, так він з нами і залишається, і просто знімаю ці всі відосики на YouTube і на Facebook для того, щоб люди могли контролювати і бачити, як готується е, наша продукція. А тим писакам, які мені там пишуть всяку хрень, я вам скажу, друзяки, е, ніхто не забороняє вам займатися сільським господарством. І я кажу, коли людина заробляє якісь копійки в селі і має можливість піти купити буханку хліба, заправити свій автомобіль, е, заплатити за світло, купити якісь дрова, купити якусь тарілку, миску, то я рахую, що це дуже добре, коли людина не вішається десь на шию до когось, як малозабезпечена родина, от, і навчилася робити це все діло в селі, то я рахую, що це нормально. А ви напишіть, як ви думаєте. От. Але деякі зіваки знаходяться і мені там розповідають, що я должен робити. Але люди трошки не читають законодавство. Людина, яка тримає сільське господарство, вона має реалізовувати продукцію свою вирощену, це на С Г, це тваринництві, більше, ніж на п'ятсот тисяч гривень. Це е, було ще по старому законодавству, а на городництві на сто тисяч гривень, тобто продати картоплі, е, там моркви, буряка та де і тому подібне. Тобто якось так. Так що беріть за приклад, деякі люди говорять, що не можна вигодувати і заробити. А ми вам говоримо, що можна, а деякі люди потім починають писати мені гидоту. Так що, друзяки, якось так, отака красота. От така красота. Це не на продаж, це для наших знайомих і друзів. Так що от така історія. Ніколи не залишали номер телефону для замовлення. Але в мене деякі підписники, які на Ютубі, Фейсбуці місцеві там і не тільки умудрялися писати мені на Viber, ми з людиною знайомимося і дуже довгий період часу спілкуємося, і ці люди стають також нашими клієнтами. Ну от якось так, як родина велика. Так що це мотивація для тих людей, які е, хотіли б або вже тримають. Пробуйте, реалізуйте. І на YouTube каналі завжди є реклама безкоштовна для нашого конкурента. Так що, ну от якось так, тому що конкурентів у нас немає. Ми знаходимо невеличку кількість, там десять, двадцять, тридцять родин, їх просто забезпечуємо. І сирою продукцією, і копченою. Так що завтра у нас буде кабанчик, ми також ріжемо його завжди під замовлення.
І сало з мішковиною вже замовлене усе, навіть аж на наступний раз. Хоч я не знаю, там буде сало чи не буде, а кабанчика ми завтра, я думаю, зважимо. Я думаю, що його буде там кілограм, ну, за двісті точно, десь двісті сорок. Я думаю, точно, може десь двісті тридцять, десь так. Так що е, я вчора показував цього кабанчика і задавав запитання. Я думаю, хтось, можливо, і вгадає. Ну, от якось так. Так що по перепілці була вона триста грам колись середня, але людина там мені написала, я кинув там, е, не пам'ятаю скільки штук, чотири, да, і зважив. І написав, напишіть середню вагу. А людина каже, а що ти не можеш типа, зважити одну? Можеш. Але для того, щоб вивести середню вагу, це треба зважити кількість і поділити, тому що є більше, є менше. І так виводиться середня вага. Так само і в тваринництві. Якщо ми важимо групу поросят, наприклад, у нас там є група поросят, і була одна там така малесенька е, свинка. Ну, але все одно приходиться, це є група, і за такої свинки тягне, ну, типа, невеличка вага, да? І виходить така історія. Тобто е, важиш групу, наприклад, їх там десять голів, одне мале, дев'ять класних. Якщо ти одне зважиш, там буде, да, середня там п'ятнадцять, а того вісім. І виходить на кругу вже менше. Так само, я думаю, будемо відлучати, там є двоє менших і десять більших. І на кругу буде вже менше. Так що завжди так робиться, так само і тут. Для того, щоб вичислити середню вагу, це ж не то, що я там одну продаю, а зважив чотири, і це є середня. І ми по чотири, е, так сказати, ну, пакуємо. Так що, друзі, ну така історія. Так що мандрик справився сьогодні по чинчинарьому. Все нормально, осталося тільки завтра замочити і помити. От, закривати двері сильно не буду, щоб не примерзли. От, ну якось так. сто п'ятдесят чекає на себе. Так що така краса. От, всім миру, здоров'я і добра. Мотивуйтеся, беріть і працюйте. Так що, ну от якось так. Ось дивіться, яка моя красота, га? Ось, оба. Красиво. По красоті. От селфіка зробить. Оба. Опа. Так що всім дякую за перегляд. І не забувайте, ще збираємо на автомобіль Срочникову, п'ятдесят восьма бригада для пацанів. От, е, будь ласка, якщо є така можливість, і не забувайте кожну суботу приєднуватися в прямі ефіри двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько. Лотерейка, розіграш, по-любому будуть якісь смаколики, можливо, навіть буде перепілка. Так що заходьте з двадцятої тридцяти і десь до дванадцятої години ночі ми проводимо прямі ефіри, проводимо лотерейку, співаємо і говоримо, спілкуємося. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.